Шановні колеги, післяматчева пресконференція головного тренера футбольного клубу «Оболонь» Олександра Антоненка. Олександр Сергійович, ваша думка про сьогоднішній матч?
Це думка, яка теж, можливо так сказати, якщо брати по результату, то два різні тайми. Загалом думка, ми програли, звісно, яка може бути думка? Не досить, не досить гарна.
Будь ласка, чи є запитання?
Ну, я думаю, ви погодитесь зі мною, що програли ви, перш за все, перші п'ятнадцять хвилин другого тайму. От цей відрізок, коли ви, ну,
Ну, тяжко пропустили.
пропустили два, два, два поспілі, і вони, може, ви трохи недо, недонастроїли хлопців в перерві на те, що саме от
Пропустили два м'ячі. Да, звичайно, якщо початок.
початок другого тайму буде надто важким, бо Бартулович теж казав, що в роздягальні була дуже серйозна розмова в перерві з, металі...
Ми, я,
з гравцями Металіста, тобто, ну, це можна було передбачати. Ну.
я зрозумів, да. Сказати, що ми... Чому так вийшло? Ну, треба подивитися, але я б не сказав, що ми там в роздягальні якась, якесь послаблення було. Ні, ні, наоборот, всі казали, що треба більш спокійно, більш впевненіше, більш, більш переконливіше грати і виходити, і розуміємо, що ми виграємо, і нам треба не втримати результат, а десь грати більш спокійніше, так можна сказати.
Чи є ще питання?
Одинадцяте місце, сімнадцять очок. Наскільки вдало команда зіграла перше коло?
Я не можу так сказати зараз. Ну, якщо є якась впевненість у хлопців, то це, напевно, головніше для нас. І результат – це ще більше головніше для нас. Але якщо брати загалом, то треба розуміти, де ми могли добрати ще очки, а можливо десь і втратити. Треба проаналізувати це все.
Для вас особисто, як головного тренера, наскільки вдався перше коло?
Я не можу сказати, що для мене і він, воно вдале. Я б не сказав так. Те, що ми там маємо сімнадцять залікових балів і займаємо там певне місце, це не найголовніше. Найголовніше, щоб у нас гравці е, зростали від матча до матчу. Десь трошки у нас був гарний початок, кінцівка змазана, і треба розуміти, чому так виходить. Нам треба розібратися.
Найкращий матч, де хлопці, де ви до хлопців достучалися, і вони майже ідеально виконували все.
Ну, було два матчі, ми так, я не можу сказати, які, бо <laughs> це буде некоректно. Було два матчі, там навіть три, коли ми спрацювали, напевно, все робили, як ми планували.
Хорошо, Тоді два матчі найгірших.
Найгірше, ну, це, напевно, Шахтар і з Кудрів, з Кудрівкою вдома.
Полісся.
Полісся я не беру, Полісся там ми трошки, як правильніше сказати, трошки не те зробили, що хотіли. А якщо так повний, повна, повна картина брати, то якщо ми більше аналізували, то, звичайно, це матч з Шахтарем, другий тайм особливо, і з Кудрівкою.
Кудрівка при своїх трибунах соромно вам.
Да, да, звичайно, звичайно. Звичайно, ми, коли ми граємо вдома, нам, напевно, що в два-три рази е, більше ми мотивованіше хочемо вигравати, кожен із нас хоче вигравати, мотивація зашкалює. І коли ми програємо, то, звичайно, що є пригніченість.
Прошу.
Ще два питання по міжсезонню. Команда завтра, ну, починається відпустка. Команда уходить у відпустку. Е, хоча б приблизні плани на міжсезоння вже є, ну хоча б коли виходить команда з Ну, якщо можна це озвучити,
Да, звичайно, є все ж. А ми десятого, восьмого, дев'ятого у нас медогляд, і десятого ми збираємось, працюємо о, тут в Києві. У нас буде там роздана, до цього буде роздана робота кожному, індивідуальний план. Вони будуть готуватись вдома, і п'ять днів, і потім п'ять днів ми працюємо тут, і команда вісімнадцятого вирушає до Туреччини.
сімнадцятого січня.
Да.
Е, ще питання. Е, очікувати новачків у міжсезоння? Може, ви для себе вже вирішили, що якась ланка особливо потребує підсилення, і ви будете президентові казати про це. Ну,
Ми, я розумію, ми разом все вирішуємо, і ми будемо, звичайно, у нас будуть гравці на перегляді, або ж, можливо, вже хтось конкретніше, але зараз я не можу вам це сказати.
ну хоча б яка ланка найбільш потребує підсилення? Ви ж бачите,
Ну, і я не знаю, <laughs> так зараз сказати, тренер завжди хоче, щоб у кожній ланці була конкуренція, щоб гравці, гравці зростають тільки коли є конкуренція, коли є, коли буває якийсь застой, можна так сказати, там на місці, то дуже тяжко прогресувати гравцю. А коли є конкуренція, здорова конкуренція, свіжі гравці приходять, то звичайно, що кожна людина себе мотивує ем, довести, що вона сильніша. І це тільки на користь для команді.
яка ситуація з травмованими гравцями? Денис
Ну, у нас травмований Ломницький, Мороз вже, він ще в тому чемпіонаті, але він вже працює потроху. Так, Андрій Ломницький і Костя Бичик трошки прихворів.
Марченко.
Марченко, ну, він відновлюється. Йому зробили Ем ер те, і там трошки не так, не так воно зрослося, як хотілося б. Одна зв'язочка добре, а друга трошки. І він вже буде готовий на збор.
На зборах він вже.
Да, да, да.
Дякую за запитання.
Дякую.